Супергеройка D C набирає обертів, в нас з'явився Синій жук. Цікаво, він вже в всесвіті Джеймса Гана чи все ще ні? Хто коли об'явить, що розпочався його кіновсесвіт? Чи він дуже влучно влаштувався? В мене буде свій кіновсесвіт, але я повипускаю років надцять якісь фільми. Якщо зайдуть, то вони мої. Єнот Animation з вами для того, щоб поставити оцінку фільму «Синій жук». І в фільма є деякі проблеми. Зазвичай я роблю цілком і повністю безспойлерний огляд, але тут я таки зроблю для оцінки, потім гучно вам скажу спойлери і почну навішувати те, що я вважаю проблемами фільму. Сюжет у фільму зводиться до проблем конкретного персонажа. Він отримує надздібності і намагається їх позбутись. Як думаєте, позбудеться чи ні? Робіть ваші ставки, якщо ще не дивились кіно. А в цілому сюжет дуже нагадує черепашок ніндзя, бо тут існує зла жінка, яка хоче якийсь артефакт доїть. Бо саме про доїти казав Сплінтер, і черепашки, в яких навіть не було сосків, такі потрапили на доїлку, їх доїли, і тут теж артефакт доїли. Я коли побачив цей візуал, мене прям накрило. А потім і персонажа доїли. Ну, отаке якесь співпадіння один до одного. А в цілому зміна персонажа таки присутня. Тому не найгірший варіант сюжету, я поставлю шістнадцять балів. Візуал. Майже все добротно. Мені тільки де-інде муляли очі якісь сцени, які здавалися, ну, якимись типу мультяшними, але їх було небагато, в цілому було дивитись приємно, тому вісімнадцять балів з двадцяти. І сам Синій жук, знаєте, візуально якось виділяється серед усіх супергероїв, бо він синій. Ну що в нього ось такі штучки якісь там є, але це дуже нагадує жовтого жука з людини-мурахи, чи як він там, шершень був, я не пам'ятаю. Акторська гра, не завжди я її міг оцінити. Чому? Скажу трошки потім, але є дуже приємні речі. Є дещо, що більш здається награним, але воно хоча б піднімає настрій, тому з акторською грою все більш-менш нормально, шістнадцять балів з вісімнадцяти. Атмосфера. Хм, мені кінологіка намагався довести, що я не там знижую оцінки, що це треба в ботах Хотса, там де не пояснено. А я вважаю, що за титри в фільмі треба віднімати саме за атмосферу. Бо атмосфера фільму – це те, в що ти занурюєшся. Тебе ніщо не відволікає, ти в це віриш, ти це сприймаєш. А коли творці фільму навмисно роблять купу всього, що тебе відволікає, виникає питання, не хіба? В нас мексиканці, і вони здебільшого між собою розмовляють білінгвістично, тобто один каже фразу англійською, яку нам перекладають українською, а один відповідає мексиканською, і нам її титрують.
І не знаю, для чого нам титрують їх то жовтими, то білими титрами, теж питання на хіба. Але головне, наприклад, існує дуже така чутлива сцена, де батько і син розмовляють. І в цій сцені я взагалі не бачу ту саму акторську гру, бо я читаю. Бо син розмовляє англійською, батько відповідає йому мексиканською. В житті ж саме так і спілкуються люди, правда? Я розумію, існують білінгвістичні родини, але там зазвичай дитинка спілкується з одним з батьків одною мовою, з іншим – іншою. А тут ні. Тут вони один з одним в діалозі спілкуються різними мовами, і це постійно. Бо мій мозок не здатний рядочок сприймати і бачити все, що навколо відбувається. В цьому фільмі, маю сказати правду, більшість таких фраз на якихось більш-менш статичних кадрах, коли нібито нічого не відбувається. Але знов-таки кажу, я хочу бачити очі батька, який розмовляє з сином. Я хочу бачити його акторську гру, я хочу вірити в це, я хочу бути зануреним в історію. Замість цього я читаю титри. Індіана Джонс, Мег два і цей фільм. Вже три поспіль. Голлівуд, що з тобою? Ти хочеш нам показати, що це мексиканці? Ми вже здогадалися. Я не знаю, підписуй титр «Це мексиканці». Хай в углу постійно ось так от висить. Флажок, прапорець постав, сомбреро на всіх понадягай. Можна ми будемо дивитися фільми? Голлівуд, що відбувається? П'ять балів. Я дуже злий. Я прям дуже-дуже злий. Логіка. Знаєте, я навіть не знайшов до чого придратись. Я залишу вісім балів з восьми, не буду ні за що занижувати, хоча є одна сцена, до якої в мене питання, але це знов-таки, можливо, було неправильне сприйняття. Я поговорив з іншими, ніхто не зрозумів. Поговоримо про це в спойлерній частині, і ви мені скажете свою думку, якщо вже дивилися фільм. Якщо не дивилися, то й не дивіться спойлерну частину, вона буде в самому кінці. Зараз перейдемо до гумору, і тут у нас справи йдуть не найкращим чином, бо майже половина жартів про писюн. Маю сказати, що вони типу гарні, типу не в лабешник, але гола людинка, я потім не доторкнуся до того одіяла, знаєте, стиль лорда Фаркуада, подивитись, що там, прикритись. Кожен раз, як він намагається поцьомати когось, йому кажуть про прилиту кров до статевих органів. Ну, чесно, мені здається, хтось трошечки хворий це знімав. Забагато, правда, забагато. Але був і гарний гумор. Була там дуже мілесенька бабця, така кульбабочка, дядька прикольний, який там параноїк, що за ним всі стежать, але виявляється не такий вже й параноїк. Класно, було щось гарне. Чотири бали з сіми залишу, бо я людина сувора. І Бота Коца, дванадцять балів. І в цілому фільм такий розважає, нормальний, не нудний, було прикольно. І я тут поставлю три бали з дванадцяти.
Чому? Буду говорити це виключно в спойлерній частині. Бо, як мені здається, це дуже важливо, за що я зрізав бали. І мені важливо це проговорити. Тому саме я вперше в безспойлерних оглядах зроблю спойлерну частину. Дочекайтесь, якщо вам цікаво, і якщо ви вже подивилися фільм, раджу сходити. Бо в цілому цей фільм, не дивлячись на таку низьку оцінку за Бота Кхоца, набирає сімдесят балів. Він все одно набирає більше, ніж Флеш, тож у D C справи стали трошечки кращими. А якщо ви не звертаєте уваги на такі речі, як я буду говорити про них в спойлерній частині, то, відповідно, вам буде ще краще. Йдіть в кіно, дякую за перегляд, на все добре для тих, хто не любить спойлери. А ви, шановні, як я і обіцяв, кажу спойлери і продовжимо розмовляти про фільм. Та сцена по логіки, за яку я навіть не відняв бали, це те, що поєднались розуми синього жука і, наприклад, назву його, я не пам'ятаю, як він зветься, назву його червоного недожука. Машинка там все считала і показала синьому жуку історію червоного недожука. З якого дива він сам цю історію в цей час бачив? В них синхронізувався розум? Якщо так, і якого фіга було це не використати і не змусити недожука червоного не битися? Якщо в них не синхронізований розум, то яким чином червоний недожук згадав все те, що в нього і як було, всю свою жахливу історію? Бо якщо це костюм синій жук, який має свою власну волю, показує головному персонажу, а той червоний не дивиться, то з якого дива він змінюється? Це велике питання, і мені б хотілося, щоб ви в коментарях мені розтлумачили, але тепер поговоримо про більш важливу річ, бо так хоца, чому всього три бали. Дуже не люблю фільми, які пропагандують неправильне рішення. Саме неправильне рішення в житті, яке може бути, це позбавити себе життя. Бо в тебе щось не склалось, в тебе щось погане. А цей фільм саме так і робить. Цей червоний недожук знищує завод, який робить щось погане, знищує людину, яка очолювала цей завод і робила щось погане, і ви можете сказати, що це самопожертва. Ні, він ходяча зброя, в ньому стільки всього, що він може використати і зброю, і захист, і залишитись живим. Він навіть не намагається цього робити. Він йде попрощатись з власним життям. І це дуже погано, що Голлівуд взагалі таке робить. Особливо, коли він показує це як вихід. Коли ти виходу не бачиш в житті, то це показується як вихід. І я вам приведу приклади. Це фільм «Адвокат диявола», де взагалі це не має існувати. Там диявол каже: «О, ти, виявляється, марнославний, я тебе за це зловлю». Йому не треба вже ловити цього персонажа Кіану Рівза. Аль Пачіно не має вже якось його ловити. Він зробив самогубство. Це гріх, за який той вже втратив свою душу як душу світлу. Розумієте, яка підміна понять? Врятуватись від диявола самогубством. Ні, це так не працює. І найжахливіший фільм, як на мене, це «Ванільне небо». Там Реально людина існує в тому світі, за який він заплатив, щоб в ньому існувати, і коли до нього доходить, що він так існує і хоче щось змінити, в нього є єдиний вихід, який він сам собі прописав, бо він боїться висоти. Це стрибнути з даху і покінчити життя самогубством. Це подається як прямий вихід, і це жахливо, це те, чого не має існувати в кіно. Але воно є. Існують ще купа фільмів, де подається щось типу, як намагався там бути героєм, там Костянтин, ще щось. Я колись думав робити окремий ролик, поговорити про те, що це погано, і чому це існує, і чому цього ніхто не помічає. Це надважливо про це говорити, бо це ніколи не буде виходом, це ніколи вас не врятує. Навіть «Матриця», хоча вона типу цього не показувала, в четвертій частині він типу намагався стрибнути, його зупинили, на щастя зупинили, але існує аніматриця, де ось цей хлопчик, мишонок, що був в першій частині, він типу вийшов з матриці сам, бо стрибнув на штирі. І це жах. Це знов-таки показує як вихід, а це не вихід. Це дуже важливо. Такого не можна робити. Саме тому я забрав так багато балів, саме тому я залишив за Бота Кхоца лише три. І цінуйте своє життя. Ніколи не думайте, що у вас немає виходу. Спілкуйтесь. Головне, змінюйте. От коли вам здається, що немає виходу, і ви доходите до такої думки, то що вас тримає від дурощів? Включіть дурощі, спробуйте стати хіпі, спробуйте пройтися пішки до якогось водоспаду, в ньому у голяка покупатися, спробуйте стрибнути з парашута. От, наприклад, в ванільному небі він боявся висоти, тому змусив себе стрибати. А якого хера не з парашута? Це те сама боязнь висоти. Можна було зробити так. Завжди, якщо у вас прям край, знайдіть, де і як випустити дурь. Дурь вас врятує. А хоч щось, хоч якось подуркувати, та можна. Коли у вас крайня точка і вам нема чого втрачати, ви можете дозволити собі казати людям правду. А це теж дуже цікаво. Знаходьте бодай щось, за що ви зможете зачепитись. Там в фільмі ще була така страшна річ, як, ну, от хлопець Синій жук, він знаходився в костюмі, і він побачив батька. Знов зі спойлерами кажу, це можна. Батько помер. Вони спілкувались, ось та сцена, де мені довелося читати. І я не побачив акторської гри, я не побачив, як померлий батько, з яким виразом обличчя він розмовляє з сином. Я не побачив виразу обличчя сина, це жахливо. Але батько там його розмовляв з ним і казав, я помер, виявляється, не дарма. Я помер для того, щоб зустріти тебе тут і допомогти вийти, сказати тобі, що тобі не час, ти маєш жити. Батько його фактично рятує. Там в ситуації, де немає виходу. А той інший червоний недожук, він бачить свою маму, яка загинула теж дуже давно. І мама йому каже, давай, вже твій час. Що?
Навіть якщо вам здається, що на цьому світі вас нічого не тримає, що всі, хто вам були близькі, померли, це не значить, що це ваш час. Шукайте щось інше, бодай щось. І знов-таки, а чи не костюми це впливали на персонажів, що дуже важливо, це ж не розкривається. Чи це не нав'язані думки? Такий собі момент, таке питання я залишу вас з ним, ну а ви пишіть, кажіть, які думки в вас. Дякую, що були зі мною, дякую, якщо підтримуєте. Знаєте, зараз подивлюсь, чи є якийсь збір. Добре, я знайду якийсь збір і додам його в опис. Я вас дуже прошу, підтримуйте зе ес у, особливо якщо це збори на дрони, бо реально там, де можна замінити людський фактор машинками, врятувати життя. Це необхідно робити. Тому дякую вам за вашу активність, дякую за те, що були. Вкотре я вже з вами прощаюсь. Я не хочу з вами прощатись. До зустрічі. На все добре. А, лайки, коментарі, репости, все це обов'язково. Пока. А чому на Барбі так багато людей приходило в рожевому, а на синього жука в синьому тільки я?